Понад 70% медиків первинки на Волині мають право надавати психологічну допомогу пацієнтам. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, сьогодні в Україні підбивають підсумки реалізації програми з підтримки ментального здоров'я українців. Ольга Степанюк прийшла на прийом до свого сімейного лікаря у Підгайцівську амбулаторію.
Почуваю себе краще, якось вже заспокоїлася.
Жінка каже, що війна в Україні та служба чоловіка у війську помітно погіршили її моральний стан.
Почала помічати якусь таку тривожність, сон погіршився.
Сімейний лікар Сергій Бронюк проводить діагностику.
В процесі ми виявляємо, що є, припустимо, якісь там депресивно-тривожні розлади.
Він один із лікарів первинки, які тепер можуть це діагностувати. Далі проводити психотерапію, за потреби призначати антидепресанти. Має таку компетенцію, каже, бо пройшов відповідні курси.
Навчання проходило онлайн в Академії НСЗУ. Далі тестування йде, яке обов'язково потрібно набрати там мінімум 90% і щоб отримати той сертифікат.
Як фахово надати ментальну підтримку, українських лікарів навчали безплатно, онлайн та офлайн за їх бажанням. Програму профінансувала Всесвітня організація охорони здоров'я, розповіла координаторка програми ментального здоров'я Наталія Коструба.
Для того, щоб вони могли за потреби побачити наявність проблеми, наявність психічних розладів і, якщо можуть, надати лікування, якщо ні, перенаправити до вузькоспеціалізованого фахівця.
Пройшла ці курси сімейна лікарка Ірина Зарубіна. Каже, що здобуті навички вже кілька місяців застосовує у роботі як з дорослими, так і з дітьми.
Дітки також і до війни мали багато розладів, зокрема це синдром дефіциту уваги, це затримка мовленнєвого розвитку. Вже завдяки цим курсам ми вже зразу, дитинка заходить в наш кабінет, ми можемо віддиференціювати, що, куди нам цю дитинку направити.
Додаткові знання лікарі та медсестри амбулаторії отримували за їх бажанням. Навчання відбувалося торік влітку та восени, каже директорка Підгайцівської амбулаторії Ольга Гунько. У їхньому закладі зголосилося 100% персоналу, навіть медикиня, яка нині служить у ЗСУ.
Оскільки ментальне здоров'я дуже іде пліч-опліч з соматичним здоров'ям, і іноді різні соматичні хвороби маскуються під психологічні розлади і навпаки, тому кожен лікар зацікавлений сам мати ці знання, розпізнавати вчасно.
Якщо 20% медперсоналу амбулаторії має сертифікати про проходження цих курсів, то Національна служба здоров'я надає додаткове фінансування комунальному закладу, каже Ольга Гунько. 180 гривень за супровід кожного пацієнта із психічними розладами. Пацієнтка Ольга Степанюк каже, що завдяки психотерапії в первинці її стан покращився.
Для мене важливо було почути, що я не одна така. Тобто, що це нормально і що це властиво зараз багатьом людям. Порадив більше все-таки виходити в світ і цікавитись довколишнім, це відволікає від того, що всередині. Я очікую на весну, коли можна буде займатися квітником.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.